Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою Фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
В ніч проти 14 грудня рашисти завдали масовану атаку шахедами по Україні. Понад чотири десятки іранських БПЛА спробували прорвати українську ППО. Били і балістикою. Найбільше дісталося Одесі. Кадри наслідків жахливої атаки на український південь та неочікувані деталі нальоту дронів. Покажу і розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. З вечора 13 грудня ворог знову почав кошмарити українців. Цього разу рашисти не дивували креативом, а знову спробували пробити українську ППО десятками дронів камікадзе. Іранські шахеди, які запускали з кримського мису Чауда, всі без винятку летіли на один регіон. Відбивали атаку на український південь цілу ніч. Ударними БПЛА «Шахед-136», 131 противник почав атакувати з 19:00 13 грудня. Пуски здійснювались хвилями з трьох напрямків – Балаклава, Чауда, Крим та Приморсько-Ахтарськ РФ. Загалом зафіксовано пуски 42 ворожих ударних БПЛА. Основний напрямок удару – Одещина. Вкотре можна упевнено сказати, українська ППО – це сила. Повітряним силам вдалося збити 41 з 42 дронів камікадзе, більшість на підльоті до Одеси. Ключову роль у відбитті атаки традиційно відіграли мобільні групи, яких в народі недарма називають ловцями на шахедів. Утім, на жаль, не обійшлося без пошкоджень. Увечері 13 грудня внаслідок атаки руйнувань зазнав один із гуртожитків Одеси. Жахливі кадри з місця прильоту публікує мерія міста. Як видно, пошкодження значні. За словами мера Одеси Геннадія Труханова, посікло не тільки гуртожиток, але й 11 будинків навколо. Вщент згоріли дві автівки.
Немає слів, щоб висловитися, щоб сказати, КАКИЕ ОНИ. Сьогодні чотири дитини знаходяться в нашій лікарні. Діти. Я сьогодні бачив маленька Софія, яка в бомбосховищі сьогодні перелякана. 6 місяців. Її братик маленький. Люди, які мирно жили в гуртожитку. Це не піддається ніякому коментарю.
Фото своїх зруйнованих кімнат, від яких усе зжимається в серці, публікують і місцеві. Когось, так би мовити, пронесло, і вони обійшлися вибитими шибками, а комусь пощастило менше. Цій дівчині у кімнату, схоже, взагалі залетів шмат БПЛА. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер згодом уточнив деталі. Внаслідок атаки поранені діти. Внаслідок падіння уламків збитих дронів камікадзе пошкоджено гуртожиток. Постраждало 11 осіб, з них 3 дитини. Дітей та двох дорослих госпіталізували.
У двох восьмирічних хлопчиків та 12-річної дівчинки контузії та закриті черепно-мозкові травми, дорослих струси мозку та поранення. Є оновлення і щодо попереднього нальоту рашистів на Одесу. Нагадаю, що 12 грудня один з шахедів влучив у міське автомобільне депо, поранивши двох комунальників. За словами Олега Кіпера, у лікарні від отриманих травм помер 42-річний чоловік. Його колега досі у лікарні. Наші сили ППО збили 9 шахедів. Один із збитих безпілотників упав на територію комунальної авторемонтної установи міста Одеса. Двоє цивільних співробітників отримали поранення та опіки. Нині перебувають у лікарні. На місці сталася пожежа, яка була оперативно ліквідована співробітниками ДСНС. Ангар зруйновано вщент, 3 автомобілі вигоріли, 11 пошкоджено. Але на цьому рашисти не задовольнили свої хворі апетити. Зо два десятки дронів полетіли далі до українського річкового порту Ізмаїл на Дунаї. Внаслідок атаки погоріли складські приміщення, але обійшлося без людських втрат, запевняють в ОВА. Атакував ворог і балістикою. Близько опівночі рашисти застосували 6 зенітних керованих ракет С-300 по Херсонщині та Миколаївщині. Про руйнування чи влучання ворога у повітряних силах не уточнюють. Зранку 14 грудня лунала тривога і у столиці. Все через балістику. У повітряних силах через ракетну небезпеку закликали киян негайно спуститися в укриття. Утім, за 20 хвилин сирени вимкнули. А як минула ваша ніч? Поділіться з нами у коментарях під відео. Команда TSN.UA бажає вам гарного і спокійного дня. До зустрічі!